Добрий день вам всім! Я Жанна Бланк на моєму каналі Наші люди всюди. До мене останнім часом звертається дуже багато жінок з одними і тими ж питаннями. Вони б хотіли тільки зараз от виїхати з України, рятуючись від війни, і виїхати саме з дітьми, або з одною дитиною, або декілька дітей може бути. І що робити? Де шукати роботу? Чи шукати її взагалі? Куди їхати? І от я вирішила зробити відео саме на цю тему і спробувати разом з вами відповісти на ці всі основні питання. Також я вам підготувала два таких маленьких сюрприза. Ну, маленькі, може і не маленькі, для мене <laughs> і не дуже маленькі. Перший – це те, той, що я тут у Німеччині завітала до моєї давньої подруги, яка тут приїхала також рятуючись від війни, і ми зробили з нею моє перше інтерв'ю. І якби наживо поговорити на цю тему з тою людиною, яка вже собі щось зробила тут у Німеччині і який у неї є з цього приводу досвід. А саме цікаве вас чекає в кінці мого відео. У мене є зараз пропозиція по наданню допомоги з житлом та тимчасовим захистом у Німеччині по двадцять четвертому параграфу саме для жінок з дітьми і для людей похилого віку. От. І яким зараз є найскладніше з цим питанням. Тому я всім бажаю, щоб ви додивилися це відео до кінця, і тоді ви дізнаєтесь багато цікавого і корисного. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки, а також записуйтесь до мене на безкоштовні консультації, пишіть заявки прямо тут під відео у коментарях. Я буду рада вам допомогти і дати відповіді на ваші питання, що вас цікавлять. З першого січня дві тисячі двадцять третього року соціальна допомога, яку можуть отримувати люди, що не працюють, Bürgergeld, збільшується на п'ятдесят три євро. Це ви вже чули, напевно. Просто я хочу вам трошки нагадати це. Bürgergeld – це допомога для працездатних людей, нужденних людей. Ті, що можуть, але по якимсь причинам не виходять на роботу. І от вони з першого січня дві тисячі двадцять третього року будуть отримувати по п'ятсот три євро. Це коли людина живе одна. Якщо живе в парі, там чоловік і жінка, наприклад, то це буде по чотириста п'ятдесят одному євро на людину. І на дітей йде в залежності від віку від чотирисот двадцяти євро до триста вісімнадцяти євро. Тобто сім'я, наприклад, із двох дорослих людей і двох дітей може отримати в середньому десь тисячу сімсот сорок євро на місяць такої соціальної допомоги від держави.
Додатково така сім'я може ще отримувати від держави оплату за оренду квартири та її комунальні послуги, крім електроенергії і оплати за телефон. Но це тільки в тому випадку, коли людина орендує цю квартиру. Також може отримувати додатково оплату за харчування дитини у школі, наприклад. Тобто десь в середньому виходить, що може така людина отримувати до двох тисяч євро у місяць соціальну, така, ну, сім'я, не людина, а саме сім'я може отримувати до двох тисяч євро у місяць соціальної допомоги. Давайте порахуємо з вами, що буде краще для вас – сидіти на соціальних виплатах чи працювати. На сьогодні мінімальна зарплата у Німеччині складає дванадцять з половиною євро на годину. Це нето на рук, на руки. Таку зарплату отримують люди, які не знають німецької мови, немає у них ніякої освіти, нема досвіду роботи, ну, десь так приблизно, буває ще й менше, ніж така зарплата. Тепер давайте порахуємо. Орендна плата за квартиру десь в середньому мінімальна буде складати сімсот євро. Проїзний квиток, якщо ви їздите на роботу, приходиться все, все рівно їздити, чи дитину возити ще кудись до школи, наприклад, на місяць буде складати, ну, десь в середньому від вісімдесяти до ста двадцяти євро, в залежності, в якому місті ви живете. От, тобто залишається у вас всього-навсього десь чотириста євро на ваше харчування і інші ваші витрати. Дуже скромно і економно треба жи-, жити, особливо для одинокої жінки з дитиною чи з дітьми тим паче. Тепер давайте порахуємо, якщо ви тільки сидите на соціальних виплатах і ваші, які можуть там витрати бути, наскільки тут буде ваша картина вимальовуватися. Але спочатку я пропоную подивитися моє інтерв'ю, про яке я вам говорила на початку свого відео, з моєю подругою, яка тут зараз живе у Німеччині. Вона оформила собі документи, і от ми з нею зараз поспілкуємось. Вона відповість на мої питання для того, щоб вам було краще зрозуміло, яка саме є ситуація і що можна отримувати, коли знаходишся на соціальних виплатах. Моє інтерв'ю, яке я вам обіцяла на початку відео, вийшло не таким дуже і маленьким. Навпаки, таке величеньке <laughs> вийшло. І тому я пропоную вам подивитись його відразу після цього мого першого відео, де я розповідаю про те, як можна знаходитись або на соціальній допомозі, або працювати.
От. І це буде як окреме відео, для того, щоб його не зменшувати вже, не вирізати нічого з цього інтерв'ю. І думаю, так вам буде навіть цікавіше все подивитися. От. І посилання я залишу під цим моїм відео на всякий випадок, щоб ви його не загубили. От. І вони вийдуть прямо одне за одним відразу. Так що бажаю вам цікавого перегляду моїх цих відео і мого першого інтерв'ю. Ну що, продовжимо? Так от, краще і вигідніше спочатку, приїхавши до Німеччини, стати на облік по параграфу двадцять чотири, тобто отримати тимчасовий захист, так? Ну, так всі і роблять же, да? Оформити документи на себе і на дітей, отримувати соціальні виплати, так? От, і далі треба вам оприділити свою дитину до дитсадка або до школи. От, і далі вам буде запропоновано інтеграційні курси безкоштовні, на які вам потрібно буде ходити. Але якщо у вас дозволяє час і діти у вас не дуже такі малесенькі, тоді ви будете зобов'язані ходити на такі інтеграційні курси. І ще хочу наголосити, щоб ви для себе якби уяснили, з чого складається взагалі соціальна допомога для біженців, які приїхали і отримали тимчасовий захист. Перше, це йде соціальна виплата Bürgergeld, яка складається від п'ятсот трьох євро на людину в місяць до триста вісімнадцяти євро, там уже по шкалі, як воно вже йде. Далі, це йде медична страхівка безкоштовна на лікування. Потім оплата житла, оренди житла плюс комунальні послуги. Не враховується тільки електроенергія і телефон. Далі, може бути вам надано безкоштовне харчування дитини або дітей, які ходять до школи. Можуть вам навіть частково компенсувати репетиторство. Якщо або кружки, в кружки якісь ходять діти, також вам може бути частично компенсовано. Також ви можете отримати єдиноразову допомогу на закуплю меблів. Ну і також, я вже про це казала, інтеграційні курси, які вам надаються, вони також безкоштовно. Тобто цілий, цілий спектр ви можете отримати різноманітної соціальної допомоги, яка вам буде надана тут, у Німеччині, коли ви приїжджаєте саме по тимчасовому захисту. І що ж ми бачимо з вами? Які ми можемо зробити висновки? Вигідніше от, у всіх цих випадках Коли є, ну, їде там жінка з дітьми або люди похилого віку, яким важко працювати, але їм іще, вони ще не пенсіонери і не досягли віку шістдесят сім років, отримувати соціальну допомогу. І по фінансам виходить, що це краще навіть, чим працювати, і вигідніше. Так саме і є. Тому хочу сказати, що ви не боялися їхати до Німеччини, коли ви от, одинока мама, жінка, є у вас діти, чи ви старенькі люди, і ви рятуєтесь від війни, і вам нема ніякого, як безвихідь, так? То ви можете їхати до Німеччини. Тому що на сьогодні Німеччина є одна з кращих держав, у якій найбільш розвинута соціальна програма по захисту населення. Тепер я хочу зробити важливе повідомлення, як я вам обіцяла на початку свого відео, що у нас зараз є пропозиція по наданню допомоги саме для жінок з дітьми або для людей похилого віку у Німеччині. Є житло, де можна прийняти людей таких і надати їм тимчасовий захист по повній програмі параграфа двадцять чотири. Пишіть заявки мені у коментарях. Це земля Райнланд-Пфальц. Комфортне житло, поряд є навіть школа. З дитсадком тут не дуже так, треба дуже великі черги, навіть для німців самих. От, а от школа, вона близько знаходиться. От, і це саме знаходиться біля міста Кайзерслаутер. Тому, ще раз повторюю, пишіть ваші заявки мені прямо тут у коментарях. А далі ми будемо вже з вами говорити, проводити співбесіду і домовлятися, як ви зможете приїхати, якщо хочете. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях. Зараз я готую матеріал продовження цього відео, а саме я хочу розповісти вам про підводні каміння, які є, коли людина сидить на соціумі або коли працює. Всі плюси і мінуси саме у Німеччині. От я зроблю анонс цього відео, щоб ви його не пропустили. До нової зустрічі! Бережіть себе і бажаю вам, щоб з вами завжди була удача. До побачення вам!